Скрічер мчить до мети, щоб перемогти. З кожним кроком стаю сильнішим та сміливішим. Я без страху рухаюсь вперед. Вірний скрічер допоможе всіх перемогти. Справедливість знову віднайти. Вороги нам не страшні, лихо нас не спинить. Будь-яку біду ми здолаємо і з друзями завжди. Сяйво мрії летить крізь нові світи. Ми приносимо туди силу правди і надію. Скрічер мчить до мети, щоб перемогти. Допоможемо завжди. Допоможемо завжди.
Дикі скрічери.
Шахова дуель. О, Ксандере, ти нарешті тут. Усе гаразд?
Ми нарешті відірвалися. Зоро, ти геній.
Ми лише тимчасово у безпеці. Дамо та інші можуть знайти нас.
Ні, не хвилюйся. Щойно знайдемо чипи трансформації, станемо непереможними.
Сподіваюся. Але нам варто піти звідси.
Ей, друзі, попереду двері.
Хе-хе, і за тими дверима на нас чекає сюрприз.
Було б добре, якби це був сюрприз.
Хе-хе. О, о, о!
Рінго!
О, вороги! Їх дуже багато!
А?
Це скульптури.
Ой, ну і ну, це мене налякало.
Це схоже на гру в шахи. Чи є тут якийсь підступ?
Це ж не ще один страшний механізм.
Знову зурочиш. Мовчи.
Я просто попереджаю.
Досить.
М?
Нічого особливого. Нудно.
Забудь про це. Спершу війдемо. Не варто втрачати час.
Угу.
Ніхто мене не зупинить. Ой! Хтось може мені допомогти?
Хе-хе. Ось і все, на що ти здатний, га?
О!
Краще оминати шахові фігури.
Фаєрмене, ти зможеш?
Легко.
Вау, яка величезна шахівниця! Ми можемо тут пограти.
Забудь про це. Шукаємо вихід.
О!
А? А?
О, нас оточили!
Грифіне, перелітай!
О!
Обережно!
О! Усе гаразд? Цілі? Все, цього разу нам не втекти.
Тут треба пряма атака.
Угу.
Скрічер атака!
Скрічер атака!
Шалений рев!
А? Вогняний дощ!
Фаєрмене, твоя черга!
Вогняний панцир! Це не має сенсу! Ні. Знову не виходить.
Схоже, що атака на них не діє.
Гей, наверху! Витягніть мене!
Друже, можливо, так буде безпечніше.
Пані, попереду, ліворуч!
Чув новину. Це Дикі Скрічери, 5-й сезон. Запускай диск. Бам! Трансформуй свого скрічера у фантастичного героя. Нові скрічери, нові батли.
Старвінкс! Босе?
А, нас оточили!
Як цікаво, за шаховою грою прихований секрет. Захопливо.
Я лише вніс свої правила в гру, щоб було цікавіше.
Угу. Дозволь мені затримати їх.
Ні. Гра ще не закінчена. Шоу тільки розпочалося. Найцікавіше попереду.
О, тоді я подивлюсь з насолодою.
О, Катрін, незважаючи на твої суворі заходи безпеки, я знайшов ключ до розблокування системи.
Я втомився. Ми так довго не витримаємо.
Пані, відступайте! Воно зникло. Ні. Білу фігуру з'їла чорна. Може.
Зоро, не стій!
Пані! А?
Зоро! Чому вони знову нас атакують?
Я зрозуміла.
Допоможіть!
Стійте на місці!
Стояти! Ти знущаєшся?
Шахові фігури не атакують нас випадково. Наші рухи активують механізм шахових фігур.
О, вони не рухаються.
О, нарешті я вільний. О.
Що тепер робити?
Нам треба позбутися фігур, які блокують шлях за правилами гри. Сила тут не допоможе.
Правило таке. Ми рухаємося на дві клітини, а фігури на одну.
Зоро, ми розраховуємо на тебе. Ми ніколи не грали в шахи.
Насправді я теж не грала. Але коли була маленькою, навчалася програмуванню і грала в подібні ігри. Якщо ми розрахуємо маршрут руху фігур, нас не атакуватимуть.
Ксандере, ти пам'ятаєш, як раніше рухалася шахова фігура?
Просто йдіть за мною.
О, тут забагато фігур, шлях заблоковано.
Знищимо її.
Ого, її дійсно з'їли. Хі-хі, Зоро, ти геній!
Думаю, ми виграємо цю гру. Позбудьмося цієї фігури.
Ага. Це...
А, це ж сховище зображень. Тут точно є ще один сюрприз. Два попередні сюрпризи ми знайшли у сховищах зображень.
Ця писанка якась підозріла. Обережно!
Обережно!
Вибачте, трохи захопилася.
Не хвилюйся. Зоро, продовжуємо, як і раніше.
Я хочу наблизитися до тієї фігури. Допоможіть мені.
Угу.
Угу.
На дві клітини ліворуч.
Уперед, Зоро!
Я тут.
Відкривай!
А?
А?
Мамо?
Що це за місце?
Мерехтливі вогні, здається, є координатами. Вони вказують на місце за дошкою.
Зачекай, Зоро! Ми не знаємо, що там знаходиться. Усередині може чекати небезпека.
І що? Моя мама там. Пропонуєш це ігнорувати?
Зоро, ми всі хвилюємося про твою маму. Зрештою.
Досить! Мені не потрібне ваше фальшиве співчуття. Я знаю, що ви всі піклуєтеся лише про свою славу. Вам подобається відчувати себе героями.
А?
Зоро, як ти могла таке сказати?
А ти постійно голодний. Ти наївний і ведеш себе як дитя. Мені ти давно не подобаєшся.
Що ти маєш на увазі, Зоро? Я такий поганий?
Тепер ти знаєш, що я про тебе думаю. Тож не заважай мені. Пішли, Старвінкс. Пані, я думаю, що вони піклуються про вас. Пішли.
Якщо ти хочеш йти, ми підемо з тобою. Не забувай, ми команда. Якщо буде небезпека, ми можемо...
Досить.
Зоро, що ти робиш?
Ви лише тягар. Ви заважаєте мені. Просто повертайтесь туди, звідки прийшли. Я вас попередила. Вибачте, Ксандре, Рінго, я не можу вас втягувати.
Геть з дороги, кляті фігури!
Грифіне, зупини її! Зоро!
Мамо, я врятую тебе.